Всім привіт! Вирішив записати в такому форматі, спробувати. Ви пишіть в коментарях, як краще. Так, воюємо, у нас чергова війна. Воюємо проти болгар. По атаках. У них залишається 44 атаки, у нас залишається 52. І ми трішки попереду. Ну, на дуже швидкий це якби не відрив. Будемо зараз щось розпочинати. Ось такі в них оборони. Є мейзі. Ну, такі неприємні є. Добре, зараз щось підберу. Першу ціль обрав таку своїми зеленими. Тут Оделія не дуже буде працювати, бо тут є Барт. Але сподіваюся, ми його встигнемо винести. Давайте пробувати. Головне, щоб був камінчик. Так, а зеленого у нас якби і нема. Ну, потрібно підтягувати до верху, можливо, знизу чудово <laughs> закривається дві зелених трійки. Так. Тепер проходимо на скрол без ці щити, але я думаю, то не страшно. Ксандрелою вдаримо по трьох. Так, добре. Ну і потрібно забирати того барда. Скільки там буде ходів ще в скрол 200? 5 ходів щити будуть досить довго. Давайте ось так. Так, він боєць, да? Груверта відправимо в кварі, тому що мегаміньйон йому шкоди не наносить. І в нас є перезарядка зелених, чудово. Давайте ось так.
Тут навіть Оделія не знадобилася. Зелений камінчик під'їхав, тому спокійно винесли. Руверта можна сюди і Ксандрелку. Все, перший є. Чудово. Щось зараз підберемо далі. Наступну ціль обрав таку. Тут Мейзі в центрі, два жовтих, два фіолетових в обороні поруч. Вирішив взяти своїх жовтих. Ландо буде Мейзі різати мегаміньйона. Давайте пробувати. Буде погано, якщо Людвіг дасть розгін, то тоді буде погано. Так, жовтеньких не дуже нам. Чомусь я не здивований. Ну, ми можемо зараз кинути дві зелених трійки, підтягнути синій доверху і там підтягнеться трієчка жовта. Чудово, одна склалася. Ну, тоді робимо ось так. І Людвіга просто потрібно буде прибрати зараз. Я думаю, Антероса йому вистачить. Давайте подивимось. Чудово. Проходимо Ланду. Так, ну тут Мейзі просто доб'ємо, тому що навіщо нам ці мегаміньйони? Ось так. Кристал мамку не хочеться збирати. Ну і не хочеться під Єленою прокидати, тому що вона буде відроджуватись постійно і буде боляче бити. Ось так. Ну, бачу, що зелені в неї йдуть, але. Так. Ультує Єлена, тому давайте червоні приберемо в неї. Зробимо ось так. Ай. Летить зайве.
Ну і б'ємо Міленою. Так, мамці трішки не вистачає. Можливо, у нас так хтось зарядиться. Ні, на жаль. Ну, дозаряджаємо своїх. Ландо, я думаю, виживе. Підняла Людвіга. Добре, що він. Так, Ландо вижив. Б'ємо Ландо. І все. Ну, трішки не вистачило, можливо, десь щось трішки не так зробив, але непогано залишився невеличкий, добив. Наступна ціль така, тут два зелених в обороні.
Зараз щось підберемо.
Беру своїх червоних з газелью. Давайте пробувати. Можливо, там в попередньому поєдинку не потрібно було Мілену на другий заряд, а просто підхилюватись на першому. Все було б чудово. Ну, вже як є. Так, не червоних, не жовтих. Чудові поля. Чудові. Ось так розпочнемо. Так, тепер у нас є дві червоних трійки. Поки Найт заповільнений, можна трієчку в нього, але він зарядиться. Ні, не зарядився. Ну, давайте ось так в Єлену. Так, потрібно пробувати, певно, Єлену добирати. Да, вона боєць, але давайте спробуємо Гардред забрати її. Майже. Так, Коля там заснув з Хеймдалем. Давайте, можливо, Пепер. А, це не чиститься, да? Скільки там тебе? 200. А в Найта 1700. Ну, давайте спробуємо. Можливо, не відродиться. Та де там? <laughs> Не відродиться. Можливо, тут червоненький доїде. Так, доїхав. Прибрали Колю.
Давайте ось так. Так, другий раз. Єлена не відродилась, але Річард б'є больно. Терміново потрібно підхилюватись. Так, Найта прибрали. Чудово. Підхилюємося. Будемо забирати Хеймдаля від гріха подалі, тому що зараз буде воскрешати. Ну і Річарда забере Гардред. Чудово. Тут впорались. Вирішив взяти синіх проти Вані. Там, якщо що, Слизмер зможе вкрасти його мегаміньйончика. Докачав вже Вайшалі на 75-й. Вирішив сюди взяти замість Кирила. Давайте пробувати. Чудова зелена поляна. Так, бачу, як синенький підтягнути до першої трієчки. Давайте ось так, менше комбо поки. Ось так, перша трійка йде. Ну, зрозуміло, в кого ти вдариш. Не встигаємо її зарядити, да? Угу. Погано. І синього <laughs> два камінчика на полі. Поляни сьогодні чудові. Так, Сартана, в кого ти вдариш? Слезмера. Так, ну нам потрібно відтягнути ману Сладга. Давайте ось так.
Ось так. Відтягнули. Можливо, нам той міньйон і не потрібен, Ванін. Його просто потрібно, певно, добивати, щоб він не відхилив їх. Ось так і ось так. Добре, тепер шукаємо синій камінчик далі. Щось є. Ось так. Так, Доміція Фергуса. Ну, це не так смертельно. Так, там буде ЦАО вже на поготові, тому. А, ми зараз відтягнемо ману, в принципі, нормально. Кого закинемо слизмера? Давайте заберемо Доміцію, звільнимо собі лівий фланг і будемо тут прокидати. Там мегаміньйон працює, тому залишилось небагато їм. ЦАО вже пішов. І Сладг теж. Чудово, тут теж впорались. Наступну ціль під своїх фіолетових обрав таку проти Альбіна. Взяв сюди Гартена. Давайте спробуємо. Фіолетових багато. Аж цілих 5 штук. Давайте ось так зелененький спочатку. І ось так. Так. Потрібна ще трієчка фіолетова. Давайте ось так. Поки щось фіолет не доїжджає.
Радберт вже третій раз буде ультувати. Давайте ось так. Ось так. Ну, Людвіг вже не виживе. Давайте Хульду. На жаль, напевно, ми й каміні будемо втрачати. Давайте спробуємо ось так. Ось так. Доїжджає фіолет, але дуже запізно. Так, танець не спрацював на Хульду, це теж непогано. Давайте ось так, можливо, вистачить йому. Ні, він хоче ще раз ультувати. Ну, 4 камінчика вистачить, скільки в нього там 524. Може й не вистачити. Та давайте. Не будемо ризикувати. Так, нам зелененький бажано знайти. Бачу, що є в домі Вента. Ну, поки в нас є міньйончики, то можна, щоб він ультанув. Чудово, він ще й паразити. Так, перекриваємось. Тепер нам Хеймдаля потрібно якось забрати. Будемо бити в нього. У нас є камнешкіра. Верніше, м'яка шкіра. Давайте ось так. Ну ні. Ставимо міньйончиків, шукаємо далі фіолет. Так.
Хеймдаль буде хілити. Робимо прокрут. Добре, що він не підняв Ротберта, бо було б не солодко. Так, Альбіна ми забрали. Шукаємо далі. Ні, Гартен чудовий герой. Оця м'яка шкіра буває, рятує. Прям взагалі. Так, Річард. Давайте забираємо, звільняємо собі правий фланг і спокійно будемо порожнечу прокидати, тим паче там є у нас трієчка зелена. Річарда ми витримаємо. Так, ставимо м'яку шкіру і шукаємо просто фіолет. 4 хвилини залишається. Думаю, ми впораємось. Взагалі, по героям, то в мене фіолет, ну, можна сказати, найслабший, тому потрібно якось підсилювати. Ось так. Права частина поля заблокована. Так, добре, поки витримуємо, але там пішла додаткова шкода. Тому треба швидше знайти фіолет. Як же ж боляче. Ну, ось так. Надіюсь, в Гартена вдариш. Або в Хульду. Чудово. Але стички добили. Ну, тоді крутим під ними. Шукаємо камінчик фіолетовий. Так, у нас є м'яка шкіра. Ну, доїдь тут фіолетовий. <laughs> Ні. Ось так.
Як же ж все? 3700. Все, Річард А, м'яка шкіра ще. Мімо. Чудово. Так. І до Мівента потрібно добрати. Ще раз перевключимо м'яку шкіру. Поки вона є, пропускаємо хід. Думав, що не впораємося, але <laughs> добре, що вийшло. Так, є. Чудово. Чудово. Залишається у нас ще одна атака.
Вирішив взяти,
Не ризикувати. Такий добив, але ну як не ризикувати? Тут теж досить потужні лікуй, наприклад. Хороший хіл мехжирі, тому буде непросто. Ну, не то, те, що трішки надбиті, то це вже легше. Але й в мене залишилась команда не дуже, тому давайте пробувати. Вдасться, то буде чудово. Так, ну, лорда я брав чисто, щоб скопіювати лікує і забрати його. Тому я думаю, що є сенс збирати дві синеньких трієчки і пробувати забирати лікує. Та де там? Це він боляче б'є, а. Добре, тоді ось так. І ось так. Вистачить йому? Ні. Все одно не вистачило. Так, Абакан ультанув. Є вже контратака, але в нас є на цей випадок Норман. Він зараз поставить нам, щоб ми могли пробити контратаку. Так, Елкане нам не потрібен. Ми можемо залишити Мекжері і потім спокійно вже з нею. Так, Абакан підхилився, ну це ж треба. Мекжері зараз його на фул вилікує. Ну і добре, лікуй. Ми маємо час.
Так, ми теж підліковуємося. Норман. Все ж будемо пробувати Абакана забирати. Можливо, так. Ні. Але там горіння від Мар'яни, тому чудово. Ну, тепер шукаємо червоний камінчик. Перезаряджаємося. Захист спав, тому пробуємо ось так. Можливо, доїде знизу. Так, доїхав. Ось так. Мар'яну не протиснув. Ну нічого, це, я думаю, будемо закінчувати. Чудово. Просто чудово. Так, ну, можна сказати, 5 шотів, один розбивчик. Що ми там набрали? 512 балів. По атакам суперника залишається 40 атак. У нас залишається 43. Плюс-мінус рівно, але по балам ми більше, ніж на 600 попереду. Тому, можливо, ми доведемо цю справу до перемоги. Добре, дякую всім за перегляд. І пишіть коментарі, чи можна <laughs> записувати так, як я записував, чи, можливо, так цікавіше, не знаю. Пишіть свої враження. І ще раз дякую за перегляд і нехай щастить.